Честь шановному панству, сьогодні невеличкий лайфхак для шанувальників поплавцевої ловлі. Нерідко всі ми стикаємося на водоймі з такою ситуацією, коли ліска категорично не хоче притаплюватись. І тут не, я не відкрию Америку, коли скажу, що в нашій країні до охорони навколишнього середовища ставляться вкрай по-варварськи, негативно. Е, сміття можна зустріти скрізь, водойма теж не є винятком, туди зливаються і каналізація, і забруднені технологічні рідини всіляких виробництв на фабриках і заводах, і багато-багато іншого непотрібного. Закликати до того, що природу потрібно берегти, я не буду, адже людина, що здатна мислити, розуміє, що знищуючи природу, вона пиляє гілку, на якій сидить не тільки сама, а й сидять її нащадки. Та й тема відео не про екологію. Так от, причина в тому, що ліска не бажає занурюватись, полягає в тому, що поверхнева плівка води настільки просичена жиром, маслами та іншим брудом, що ваги ліски недостатньо для того, щоб її продавити і почати занурюватись. Звісно, хтось з бувалих на цьому місці підсумує, що треба взяти тонучу ліску і усьо. Но повірте мені, я вас запевняю, усьо може не бути.
Напис на упаковці чи бухті з ліскою «Sinking» або «Sinking Line» свідчить, що ліска тоне. І тут нібито обману немає, адже ліска – це нейлон з додаванням певної кількості різних добавок, а нейлон чи той же монофіл має більшу щільність, ніж вода, а тому здатен тонути. Закономірне запитання, а яка ж різниця між лісками, які мають напис тонуча і без такого напису? Давайте внесемо ясність. Процес вдосконалення ліски триває постійно. Покращують її довговічність, стійкість до ультрафіолету, механічного впливу, досягають максимальної еластичності або ж навпаки жорсткості, як це можна побачити на прикладі лісок, які орієнтовані на спінінгову ловлю і мають малий коефіцієнт розтягування.
Тому не дивно, що в цьому переліку властивостей з'явилася така характеристика, як підвищена щільність, тобто вага ліски. Причини такої модернізації я назвав на початку відеоролику.
А, до речі, ви знаєте, як визначити, чи дійсно ви тримаєте в руках ліску з підвищеною щільністю, тобто справжню тонучу ліску, чи ви все-таки довіряєте тому, що написано на упаковці? Зараз розповім один секретик, як переконатися з вірогідністю в дев'яносто відсотків, що у вас справді в руках тонуча ліска. Для того, щоб ліска була тяжка, мала велику щільність, виробники додають в пластифікати, які є в складі матеріалу, з якого виготовляється ліска, різні тяжкі метали або їх оксиди. Що конкретно кожен виробник е, додає, там, вольфрам, свинець, олово чи їх оксиди, звісно, вони не говорять, тому що це є комерційною таємницею. Але є особливість. В натуральному вигляді дана е, ліска має оці темні вкраплення важких металів. Для того, щоб не лякати спостережливого покупця, виробник змушений маскувати цей ефект фарбуванням. Тому ліски, як правило, темно-бурого, коричневого, чорного кольору — це є справжні тонучі ліски. Їхній матеріал не виблискує, так як виблискує звичайна нам ліска. Він не прозорий, сонячне проміння не попадає в нього і маскує тим самим оті вкраплення. Тому спостережливий рибак, коли купує в магазині ліску з написом «Sinking», може легко переконатись, це ліска з додаванням тяжких матеріалів або ж все ж таки підфарбована ліска, яка має такий напівпрозорий колір, злегка мутнуватого відтінку. Так що от такий секрет з практики. Додавання металів і їх оксидів не вирішує однозначно цю проблему. Особливо, коли доводиться рибалити з ваглером на відстанях двадцять-тридцять метрів. Тому що, коли ви рибалите фідером чи якоюсь донкою, то грузило або годівниця однозначно тягне, затягне ліску на дно. Для вирішення проблем з зануренням ліски прийшли на допомогу спреї обезжирювачі, якими оприскують ліску на шпулі, і вона, потрапляючи у воду, має таку захисну плівку, яка дозволяє побороти отой жир і потонути. Сьогодні я вам покажу рецепт саморобного спрею для обезжирування ліски із доступних інгредієнтів, і вам не доведеться викладати великі гроші за брендовану баночку з таким спреєм і аналогічною рідиною.
Для приготування обезжирювача потрібно всього лише три компонента. Це звичайна вода, бажано кип'ячена, будь-який засіб для миття посуду та горілка. Все в рівних пропорціях. Процес приготування абсолютно простий. Змішуємо всі три рідини і заливаємо якусь ємкість. В якості тари я використовую ємність від звичайного ароматизатора, яким користується, напевно, кожен. Поміщається тут п'ятдесят мілілітрів, і цієї кількості мені вистачає на сезон. І ще, якщо у вас вудочка без катушки, то це не є проблемою у використанні обезжирювача. Кладете вудку на землю і оприскуєте ліску. Сподіваюся, щось цікаве і корисне для себе ви знайшли у цьому відео. Дякую за перегляд, шануйтесь і будьте мені здоровенькі!